Пропонуємо вам дізнатися більше про властивості звичайного овоча цибулі та навчитися малювати в новій техніці натюрморт. Доброго дня, дітки! Звичайно ж, ви мене вже впізнали, мене звуть Флора, я принцеса країни рослин. І сьогодні я прийшла до вас з загадкою. У неї одяг золотистий, та не спіши її ти їсти. Вона має кусючу вдачу, хто скуштує, одразу заплаче. Хто це така? Правильно, дітки, ну звичайно ж, це цибуля, королева овочів. Розкажу вам казочку. Жила була насінинка, от така гостренька, чорного кольору, маленька та легка. Настала весна, посадили насінинку у ґрунт. Її зігрівало лагідне сонечко, поливав веселий дощик, з'явився у насінинки паросток. Через деякий час у насінинки з'явилися трубчасті зелені листочки. Вони мали запашний аромат. Через те, що цибулька дуже гарно пахла і містить в собі дуже багато різних вітамінів, її кладуть у суп, салати та просто їдять з борщиком чи хлібом та сіллю. Пішов час. Росла, росла насінинка і виросла з неї велика цибулина золотисто-жовтого кольору, округлої форми. Якщо цибулину розрізати, то ми побачимо соковиті товсті луски, які називають цибулевим листям. Зверху цибулина вкрита золотавою плівкою, яка захищає її від висихання, тому цибулинка зберігає довго свою соковитість. Від стебла відходять лускаві листя пірамідальної форми. Цибуля є головним продуктом у раціоні кожного українця та універсальним способом від хвороб. Вона збуджує апетит, у її складі є дуже багато вітаміну Е, С, каротину, сахарози, фруктози, білків, ферментів, амінокислот та мінеральних солей. Дітям від 3 років дуже корисно жувати зелену цибулю, а також у вареному вигляді вона захищає від хвороб, кашлю та грипу. А як ви гадаєте, яка на смак цибуля? Правильно, дітки, вона гірка, адже не всі вітаміни мають солодкий і приємний смак.
Пропоную вам сьогодні посадити цибулинку та спостерігати за нею. А також спробуємо з вами сьогодні намалювати. Пропоную створити малюнок у жанрі образотворчого мистецтва натюрморт. Це зображення навколишніх речей і предметів в реальному середовищі. На картинах художники зображували квіти, фрукти, посуд, книги, зірвані плоди. А ми з вами зобразимо сьогодні цибулина у склянці. Тож починаємо працювати.
Для створення натюрморту нам знадобиться склянка з водою, цибулина. Ставимо цибулину в склянку з водою, ось так. Це в нас буде зразок натюрморту, який ми будемо зображувати. Звичайно ж, аркуш білого паперу, фарби та пензлик зі склянкою води. Тому приступаємо до роботи.
Дітки, дякую вам за сьогоднішню зустріч. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як з маленької насінинки утворюється велика і корисна цибулина, яка містить багато вітаміну С і Е. А наш зразок для натюрморту поставте на віконечко і спостерігаємо подалі, які зміни будуть відбуватися з нашою цибулинкою. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!